Доброго дня, Україна! Всім привіт! Сьогодні перше моє знайомство із очисною машиною B C S двадцять п'ять. Новий апарат. Будемо налаштовувати. Сьогодні будемо віяти сою. Поїхали. Так, от така машина. Тільки що міняли решета. Так, це тут саме крупне. Через це вже соя буде сюди вилітати, а крупняк оставатиметься туди, йтиме в мусор. Тут продовгувасті. Сюди буде вилітати в нас амброзія, ну і різна дрібна домішка, а соя йтиме всередині. Ой, тут я не відкрию, тут ще менші отвори і круглі вони, чотири міліметри. Так, міняється надзвичайно решето легко. Нажимається ця штучка. Отак ось раз. На себе. Ну, однією рукою важко. І отак от раз. Аба! З однієї, з другої сторони відпускаються болти. Болт відводиться, ставиться пропорційно решетові. З однієї сторони, з другої сторони і замінюється. Цю операцію краще робити вдвох. І є у мене такі помічники. Інструмент від фірми Warcraft. Фірма, яка займається виключно електроінструментом. І під оцей акумулятор у даного виробника є п'ятдесят одиниць інструменту. Друзі, це дуже круто. Якщо це все робити тріщоткою чи звичайним рожковим ключем, це все дуже довго, дуже довго і дуже нудно. Так. Треба поставити назад, бо ми вже налаштувались і очікуємо на машину.
Так, решета є різні у нас комплекти. Це пшениця, соняшник і соя. Соя і кукурудза, в принципі, налаштування одинакові. Отвори в решетах також одинакові. Ось у нас схема є, культура, які отвори, верхнє, середнє, нижнє. Навіть рис є. Бачите? Щиток. Ну, тут електрик робив, я не сильний в електрики дуже, скажімо так. Ну, друзі, а що? Приїде соя, будемо запускати. Тут у нас бункера. Була тут кукурузка. Настраювали норії. Якось так. То що, друзі, очікуємо на машину. Так. Яма на сто тонн. Кришка. Лебідка. Там десь включатель. Щас Петрович буде піднімати. Страховочні крюки.
З однієї і з другої сторони. Не достає трошки? Щас, підожди. Отака яма. Братіку, який це швелера на цей?
шістдесят. Двутавр.
шістдесятий двутавр. Історичне событие. Перша машина. Ух, сойка, да? Що, братику, дві машини влізе, як ти думаєш? Легко, і я думаю, що легко.
Машинка зіграла.
Ух. Жовте золото.
Потихеньку ковтає. Поки що налаштовуємо. Рулі, як на кораблях. Пилюга страшна. Половинка сої.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ти закрий поки. А ті відкривай.
І так, новий рекорд поставлен. За півтори години перевіяли двадцять п'ять тонн.
Так, друзі, як колега і сказав, тільки що перевіяло за півтори години двадцять чотири тони.
Принцип Б Ц С чи Б Ц двадцять п'ять, Б Ц С двадцять п'ять. Йде зерно там вище вилітає зовсім дрібне. Тут, як бачите, оце там, де пролітала половинка. У мусор, бачите, ось разом з просом. Можна поставити ще дрібніше. Дрібніший отвір, і ця половинка буде в товарному. Ну, а тут уже зерно повинно вилітати через оці отвори і йде в бункер. А крупна палка остається там. Це ми поставили десятку, була дванадцята, багато йшло стрюка. Це якось так. Двічі спрацьовувала, вибивало ротор, перегрівався двигун. Були певні маніпуляції з регулюваннями. Ну, тоді не було часу його налаштовувати, скажімо так. А взагалі потрібно трохи ремні попустити. Чуть-чуть. І должно бути все хорошо. Так що, друзі, якось так. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Ну, а кому не сподобалось, ставте дизлайк. Це мрія, до якої ми довгий час йшли. І яка ще не повністю завершена. Все, друзі, всім пока.